Час подивитися ваші світлини четвертого лютого, день народження. Воу-воу-воу-воу, вже гуру е, на нашого життя з вами. Фейсбук, Фейсбук, от він народився коли, чотирнадцять років тому. Все почалося. Розкажіть нам про свої аватарки. Залишайте фото і історії, пов'язані з вибором а, вашого Фейсбуку і вашої аватарочки. Та, що є, от як на паспорті, перша фотка, отак от і в Фейсбуці. От дивимось на цю прекрасну жіночку.
Так, перше фото від Вікторії Радіховської. А мне нравятся аватарки, напоминающие людям о счастливых моментах в их жизни.
Угу. А що це за момент?
Ось так.
Розказуйте нам все більше, а?
Далі фото від Аліни Данилюк. Для мене реєстрація у мережі Facebook асоціюється з закінченням бакалаврату та випуском, тому однією з перших аватарок було фото з випуску. Зараз на аватарці моя сім'я, чоловік Вадим та донечка Злата.
Нещодавно, дві тисячі вісімнадцятий. Далі.
Далі світлина від Світлани Трофімчук. Аватарка залежить від настрою, люблю змінювати їх. Та незмінна, де я з синочком, Ромчиком та донечкою Христинкою. Вітаю всіх з цим цікавим святом. Друзів, друзів, колег, родичів та вас, сніданківці, бо це наш спільний день народження.
Дякуємо. Ще одна світлина.
І дуже люблю, так, це фото від кого? А вже, вже.
А, це вже питання. Давайте ми ще будемо повертатися до цієї теми. Фейсбук і аватарки цього тижня показуємо, які ви є на а, сторінці. Фейсбук, е, хештег сніданок, нижнє підкреслювання і просто одне слово аватарка. На інстаграмі і на Фейсбук так ми знайдемо вас. Зараз пауза, продовжимо після Т С Н і Свята Гринчука.
Зовсім скоро повернемося. Будьте з нами. Всіх гарного настрою і доброго ранку.